Друзі, усім привіт! Не стрималась. Не можу, щоб, знаєте, не приїхати і не вдихнути повітря нашого Дніпра. Яка краса! Клас! Мені це дуже подобається. Сонечко вже сідає. А ми з вами на Дніпрі. Як гарно! Це супер, це так кльово! А сьогодні начебто так тепліше, але біля водички так відчувається прохолода. Сонечко сідає. <laughs> А я ще вважалася, чи їхати, чи ні. Це в мене запитували, я згадую, за мій парфюм. В мене парфюм Герлен. Сьогодні Єлісейські поля я, бо там мімоза з півоном, і це такий аромат класний. І ще в мене Шалімар, теж Герлен, і Інсоленс. Е, вчора, дівчата, я не знаю, що у мене з, з цим, з коментарями. Сердечки можу ставити, але ж не на кожний коментар я можу відповідати. Я не знаю, що це таке. Або з Ютубом щось тупить, або інтернет щось тупить. І не ображайтесь, якщо стоїть сердечко, але я не відповіла. І там Ната писала, що вона купувала туш для рісниць водостійку. А я писала, що я робила фарбування та ламінування ресничок, і воно якось так класно. Але ж в мене вже цей час пройшов, і в мене вже реснички як реснички. І сьогодні фарбувала туш'ю своєї реснички, в мене L'Oreal Telescopic. Я вже, я розучилася це робити. У мене вже якось руки не так. Раніше темно, не темно, я нафарбую як треба. А сьогодні якось перший раз я скористалася своїм бросматиком. <laughs> Ой, та нічого. Пташки літають там далече. І Дніпр. Наше Дніпро. Друзі, а знаєте, про що я мрію? А коли закінчиться війна, мені дуже хочеться, знаєте, пізнавати Україну все більше і більше. І поїздити по так... У нас стільки гар... гарних міст в Україні, містечок, що дуже і дуже хочеться їх побачити воочию. Таке враження, начебто ти не надихаєшся цим повітрям. Класно. Як класно. Якби не війна. Ладно. А, я не знаю, чи передасть це камера чи ні. Ось ялинки і сонечко сідає. Так класно. І ще хтось приїхав. А там люди підходили та запитували, ви бачили тут лебеді є? Я кажу, ні. А каже, а вони там на залів десь там перелетіли. На лівому березі я бачила, то я вам показувала, а тут ні. Ну, там теж люди приїжджають. Ну, а що, класно. То я хочу на той залив піти, подивитися, але ж вже вечеріє. <laughs> Так, сьогодні двадцять п'яте січня, так-так, у нашого президента день народження. Вітаємо! І тому хочу там подивитися, де там на заливі, чи є, чи нема лебеді. От. Селфі-палку Таня не захотіла доставати, діставати. Нічого. І так норм. До вас поближче, а то так далеко, а так рядышком.
Молодий місяць. Ану, побачи камера чи ні? Ось молодий місяць. Побачили молодий місяць, це дуже добрий знак. Ой, ще Владіка бабушка колись казала, коли ось такий молодий місяць, якісь заговори там треба робити. Я не пам'ятаю ті заговори, щоб там зуби не боліли, ще щось там таке. А що я пам'ятаю, як побачила молодий місяць, потрібно за гроші взятися і отак от місяцю показати, коли ось такий молодий місяць. <laughs> То так, я, я таке пам'ятаю. І так додому якось не хочеться, але вже темніє. Хоча день вже стає так більше. Так, ні, буду таки йти вже додому. Ось, тому що місто ж то не освітлюється, а я зовсім в іншому районі нашого міста. Тому ось така у нас сьогодні прогулянка біля річки була. Прогулялися, поспілкувалися. Таня замерзла, що цуценятко. <laughs> Ну нічого. Нічого страшного. Я вже приїхала додому, і вдома на мене чекає ось така краса.
Чоловіків чекає дуже велика новина.
А що це за квітка? А, це маргаритка. Яка цікава назва. Так. Знаєш, окрім назви, вона ще має дуже гарну легенду про старого мученика. А розкажіть мені. Тоді сідай. Я тут легенда присвячена.